Усім привіт! Мало борошна, ніжні всередині і прості в приготуванні. Борошно тут справді тільки для формування. Можуть бути і солодкими, і соленими. Ну, ви вже зрозуміли, що це сирники. Тому швиденько зберігайте цей рецепт, кому цікаво. Беру триста грам кисломолочного сиру, бажано брати жирніший, один жовток, столова ложка цукру, півтори столової ложки манки, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю і велика дрібка солі. Тепер перемішую виделкою до об'єднання. Чимось накриваю і залишаю на одну годину. Якщо плануєте готувати їх на сніданок, то можна це зробити з вечора, а обсмажити їх вранці. Далі злегка переминаю рукою, присипаю злегка борошном і збираю просто в одне ціле. На присипану борошном поверхню викладаю тісто і формую ось таку ковбаску. Тепер умовно ділю на шість частин і розділяю. Кожен шматочок беру, верх і низ зрізу трішки вмочую в борошно, щоб вони не липли. І тепер саме цікаве. Склянкою або бокалом накриваю сирник зверху і круговими рухами формую. Спочатку з однієї сторони, а потім і з іншої. Це зробить їх правильної круглої форми та не заб'є борошно усередину. До речі, якщо маєте рисове борошно, то можна на нього замінити звичайне борошно. Тоді вони будуть ще дієтичніші з хрусткою скоринкою. А зараз не забудьте про підписку, лайк та дзвіночок під відео. Так YouTube буде більше мене рекомендувати іншим. Дякую, що підтримуєте. Ось такими красивими, а навіть я би сказала ресторанними вони виглядають. Тепер обсмажую сирники на маслі. Викладаю і смажу з кожної сторони по півтори хвилини. Якщо не плануєте їх ще запікати, як я, то тоді смажте до готовності під кришкою. А я ж перекладаю обсмажені сирники у форму, застелену пергаментом, і відправляю їх ще до духовки на п'ять хвилин. Духовка була у мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. А далі, як і з чим любите сирники. Аромат не описати. Дуже пахнуть. Мій чоловік дуже любить їсти сирники зі сметаною і з джемом. Так і я зроблю. А з чим ти любиш їсти сирники? Поділися в коментарях. Тепер розріжу і покажу, які вони є всередині.
Дуже легко ріжуться, якщо чесно. Зовсім не забиті і ніжні. Пружні, подивіться. А головне, що мало борошна, ви ж бачили. Чудово підходять як варіант для сніданку або для десерту. Тож готуй із задоволенням. Смачного!